Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. На Волині розпочалася весняна посівна.
Вносимо зараз органічні добрива.
Релігійна громада УПЦ МП оскаржувала рішення Господарського суду про повернення державі Свято-Успенського кафедрального собору у Володимирі. Поліцейські та рятувальники розпочали навчатися жестовій мові.
Ну, це слово означає допомогу.
На Волині стартувала весняна посівна. На полях одного з сільськогосподарських підприємств готують площі під посів кукурудзи. Нині вносять органічні добрива, аби поліпшити структуру ґрунту та живлення культур, розповідає механізатор Анатолій.
Щоб була врожайність з осені зоране на зиму, щоб воно віддихнуло поле. Потім вносимо зараз органічні добрива, придісковуємо і буде ждати поки під посів. Потім зарівнюємо цю землю і починаємо сівбу. Сіяти будемо кукурузу на зелений корм.
З органічних добрив використовують гній, розказав керівник підприємства Валентин Бебес. За допомогою спеціальної техніки його компостують. Працівники – одна з головних проблем посівної цього року. На підприємстві працюють майже 240 людей, 40% з них – це працівники старшого віку.
Це люди, які мають вже 55 і вище років. Це за 60, навіть за 72 роки є люди, які працюють водіями. Є в нас призвані люди, у нас є і загиблий одний Єрьоменко Сергій. Біля 10 чоловік зараз перебувають в зоні бойових дій.
На 200 гектарах поля зараз сіють яру пшеницю. Через погодні умови посівну почали раніше. Щороку обробляють майже 9 тисяч гектарів землі. Цього року планують збільшити посіви ярого ячменю, соняшника та кукурудзи. Для Ростислава Ширяєва це п'ята посівна.
Спереді на тракторі бочка, туди заливається рідке добриво. Даємо 40 літрів на гектар.
Зі слів керівника департаменту агропромислового розвитку Юрія Юрченка, в області вже посіяли понад 5 тисяч гектарів ярої пшениці, а також 3 тисячі гектарів ярого ячменю та вівса.
Щодо посівів озимої культури, то посіяно більше 140 тисяч гектарів озимих зернових. Повністю проведена перша підживна кампанія. В другій декаді в області ми прогнозуємо посів, старт посіву цукрового буряку, якого прогнозується більше 12 тисяч, і площа буде на майже на тисячу гектарів більше, ніж в минулому році. Понад 100 підприємств повністю пройшли перебронювання і активно працюють.
Релігійна громада УПЦ МП оскаржувала рішення Господарського суду Волині про повернення державі Свято-Успенського кафедрального собору у Володимирі. Чергове судове засідання відбулося 11 березня у Північно-Західному апеляційному господарському суді у місті Рівному. Розповів начальник відділу юридичного управління Волинської облдержадміністрації Олександр Гаргола. Нагадаємо, торік у березні депутати Волинської облради під час позачергового засідання сесії ухвалили рішення, аби не продовжувати договір про безоплатне користування майновим комплексом Свято-Успенського кафедрального собору. У листопаді 2024 року Господарський суд Волинської області зобов'язав УПЦ МП повернути пам'ятку національного значення у державну власність. Сторони, говорить юрист Олександр Гаргола, не погодились з таким рішенням. Відтоді розпочалися судові процеси. Що вирішили судді, дивіться далі.
У судовому засіданні представник позивача, юрист Волинської облдержадміністрації Олександр Гаргола і керівник адміністрації Державного історико-культурного заповідника Стародавній Володимир Володимир Пекалюк просили суд залишити рішення першої інстанції без змін. Йдеться про зобов'язання повернути майно Свято-Успенського кафедрального собору Української православної церкви Московського патріархату державі. Апеляційну скаргу на рішення першої інстанції оскаржувала Катерина Пегза, представниця інтересів релігійної громади Свято-Успенського кафедрального собору, яка долучилася до засідання у режимі відеоконференції.
Підтримуємо нашу апеляційну скаргу. Вважаємо, що в даному випадку в спірних правовідносинах наявний виняток, передбачений пунктом 5 постанови 634 Кабінету Міністрів, та відсутні передумови для виселення відповідача. Ми вважаємо, що рішення суду першої інстанції має бути скасовано, ухвалено нове рішення, яке має бути відмовлено у задоволенні позову.
Всі доводи скаржника, відповідача зводяться до того, що договір має бути продовжений в порядку, який передбачається для договорів оренди. Однак, вкотре наголошую, що між сторонами в даному випадку був наявний договір безоплатного користування, тому покликання на нормативно-правові акти, які регламентують укладення, продовження, тривання договорів оренди майна, є необґрунтованими, безпідставними. В даному випадку обласна адміністрація як власник майна мав право вимагати повернення цього майна після закінчення договору, терміну дії договору безоплатного користування.
У підсумку суддя Північно-Західного апеляційного господарського суду Михайло Петухов оголосив постанову.
Північно-Західний апеляційний господарський суд ухвалив апеляційну скаргу релігійної громади Свято-Успенського кафедрального собору Української православної церкви залишити без задоволення.
Адміністрація заповідника вважає, що рішення правильне, адже державна власність повинна бути в законному порядку належати державі.
Представники відповідача Свято-Успенського кафедрального собору можуть оскаржити це рішення, подавши касаційну скаргу до Верховного суду України, сказав головуючий суддя Михайло Петухов.
35 поліцейських і 25 рятувальників Волині розпочали навчатися жестовій мові у Луцьку. Безплатний курс триватиме 2,5 місяці, розповіла Суспільному викладачка, директорка школи жестової мови Катерина Михалюк.
Цим пальцем великим обов'язково тримати. Так, добре, добре, добре. Ми вам трошки покрутимо. У нас є 28 тем. Це різні теми: медицина, суспільна тема, суспільно-політична, школа, ну різні основні базові жести, це приблизно більше 1100, десь приблизно так, вони вивчать. І цієї бази буде достатньо для того, щоб спілкуватися з людьми з вадами слуху і надавати їм допомогу.
Ну, це слово означає допомогу.
Психолог служби з надзвичайних ситуацій на Волині Роман Дейнека уже вивчав мову жестів. Зараз знову проходить курс, бо ці знання, говорить, необхідні.
Це не просто, складно це все запам'ятати, але чим більше практики, тим більш можливість засвоїти ці всі жести. Тут серед особового складу працівники, які залучаються до ліквідації надзвичайних ситуацій, до надання допомоги постраждалому населенню.
Заняття відбуватимуться раз на тиждень і триватимуть упродовж дня, розказала інспекторка поліції Наталія Бартошук. До навчання залучені поліцейські з усіх громад Волині.
З кожного територіального підрозділу поліції, у нас їх є 18 в області, є два представника. Жестова мова – це якраз було те, що у нас станом на сьогоднішній день поліцейські не володіють. Мені би хотілося, щоб поліцейські змогли і могли надавати поліцейські послуги для людей незалежно від їхніх можливостей.
Зі слів Романа Дейнеки, по завершенню навчання учасники курсу складатимуть іспит і за його результатом отримають сертифікат. 14 березня – День українського добровольця. Суспільне поспілкувалося з чоловіками, які пішли захищати країну, не чекаючи повісток. В'ячеслав Франчко, Дмитро Рубцов та Андрій Алямський – ветерани російсько-української війни.
Я вже розумів, що напевно воно так швидко не закінчиться, що прийдеться якось захищатись, думати, і треба знання якісь здобувати в першу чергу.
Захищати свій дім – це нормально, це правильно. Займав посаду медика групи, бойового медика групи, а вже останні півроку моєї служби я був командиром відділення. Я брав участь на Запорізькому та Херсонському напрямку.
Коли почалася антитерористична операція, було прийнято рішення йти захищати свою країну, враховуючи, мабуть, специфічне виховання. Тобто мені пощастило в житті. Ось я виховувався в дитячому будинку, і чітко настанова була на патріотизм і любов до своєї країни.
Після отриманих на фронті травм службу завершили, розповіли Суспільному чоловіки. Організували майстерню з ремонту машин. Втілили у життя те, про що мріяли перед повномасштабним вторгненням. Зараз ветерани лагодять автівки військовим.
Є осколки в черевну порожнину, були в руку, в ногу. Ну, типу. Але в мене кінцівки залишились. Там мені пощастило не так, як комусь з хлопців.
Але по психологічним травмам мені теж важко. Другий рік антидепресанти, робота з психологом, так точно. Поки зараз тут. Перше, що мене зачепило, це зразу 100% те, що хлопці ветерани. Все. Ну, типу, це така психологічна історія. Тому що ми можемо там міняти якусь деталь, і ми одне одному розказуємо, як у нас було там на війні.
Знайшли себе і свою справу після служби у війську, говорять хлопці. Продовжуватимуть допомагати військовим, доки буде потреба. Зі слів В'ячеслава, від початку цього року для побратимів відремонтували 8 автомобілів. І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.